Усім привіт, ви на каналі Тімур and lego, і це огляд на набір 76279. Ну що ж, розпочнемо з фігурок. Фігурка Людини-паука. Ця фігурка з'являється в усіх наборах по Людині-пауку, і тут немає нічого нового. Також він має павутиння. Ось таку довгу деталь, якою він стріляє, та ось таку довгу павутинну сітку, якою він ловить грабіжників та інших бандитів. Але саме в цьому наборі зеленого гобліна. Наступна фігурка. Привид-павук Гвен Стейсі. Ця фігурка також появлялась у багатьох наборах по паучку. Тут немає ніяких нових принтів і нічого нового. Також вона має дві павутинки в руках, якими вона може стріляти. Та також у неї є свій скейтборд. І остання фігурка з цього набору – веномізований зелений гоблін. Фігурка зроблена реально досить класно, мені подобається. Також у нього є свій глайдер, який Лего зробили також досить круто і мені подобається. І має два вирази обличчя: наполовину симбіотований та повністю. А ось його глайдер. Він повністю зроблений в чорному кольорі, бо то що він симбіотований. Та також він має дві пушки, якими можна стріляти. Але хоч фігурку зробили реально досить круто, Лего злили її у журнал. Ну а тепер перейдемо до машини Людини-паука. Спереду є дві пушки, з яких він може стріляти, та також принтована деталь. Ось з одного боку також є принтовані деталі, і з іншого також. Тут можна відкрити машину та подивитись всередину. Тут є кермо та також ось дві принтовані деталі. Позаду також відкривається. І от сюди можна покласти скейтборд Гвен Стейсі. І також сюди поміщаються дві фігурки. Ось так виглядають фігурки та скейтборд у машині. Ну що ж, підведемо підсумки. Набір реально досить цікавий та крутий, особливо мені сподобався веномізований гоблін та його глайдер. Машина Людини-паука також зроблена досить непогано, там поміщаються дві фігурки та скейтборд. Також добре, що на всяких деталях, там де є візерунки, використано лише принти, а наліпки ні. Щодо фігурок Людини-паука та Привида-паука, нічого сказати, бо тому що вони з'являлися у багатьох інших наборах.
Та також є ще один плюс, те, що я взяв цей набір не по ринковій ціні, а за 500 гривень. Хоча його ціна в магазинах 1000 гривень. Що ж, дякую вам за перегляд цього відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний, заходьте в мій телеграм-канал, посилання в коментарях та в описі під цим відео. Та до зустрічі в наступному відео.